Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо, як нам правильно вивести свої чесно зароблені токени, кошти у Telegram-боті Dogs. Нарешті це трапилось. Після ноткоїна, я вважаю, це така буде наступна тапалка, яка може досить непогано роздати. І давайте розберемось, які умови потрібні для того, щоб нам це правильно вивести і першими, так сказати, заробити на даному токені. Це відео буде досить корисним для новачків, так як досить багато не встигли залетіти в ноткоін, і після цього хайп на тапалки взлетів до небес, можна так сказати, і багато людей саме через ноткоін зайшли всі ці тапалки, вони досить довго нас мучать, мусолять, досить довго ніхто не ліститься, але після Pixel Tap, який досить погано <laughs> вийшов, всіх пригнічив всіх настрій, багато хто розчарувався в цих тапалках. Я от думаю, що нарешті це така наступна тапалка, яка дасть непогано заробити, і все-таки е, ті, хто зайшли ось тільки що в крипту, грубо кажучи, можуть щось з цього отримати абсолютно безкоштовно. Тому, друзі, розумію, що багато хто не стикався там з блокчейнами, з транзакціями, тому от давайте зараз перейдемо до екрана і розберемось, як нам це все діло вивести і як це все діло продати.
Криптани, нарешті Dogs відкрив вивід наших зароблених токенів. Що для цього потрібно? Це зайти в додаток, далі потрібно натиснути Deposit to Exchange. Далі у нас є декілька варіантів: це вивести на біржу або на гаманець. Я буду виводити на біржу, це, я думаю, найправильніший варіант. Ось у нас вкладка Exchanges, нажимаємо Continue. Далі в нас є дві біржі O K X і Bybit. Я буду переводити на Bybit, обираю Bybit, далі Send, далі Yes. І також нам потрібно буде тут ввести Bybit U I D, Dogs Deposit Address і мемо фразу. Тут будьте обачливими, тому що якщо ви помилитесь, то ваші кошти не знайдуть. Зараз я вам покажу, де ми це все будемо брати. І так, щоб знайти U I D, нам потрібно перейти на головну Bybit і ось тут в лівому верхньому куті натиснути на ось таку аватарку. І ось тут знизу буде U I D, його копіюємо і переносимо в е, бот.
Вставили. Далі нам потрібно зробити наступне: перейти в активи, потім е, поповнення, потім внести криптовалюту і в пошуку пишемо dogs. Dogs. Dogs знайшли. Блокчейн тон. Окей, і тепер дивіться, у нас тут є адреса, це перша, копіюємо її, вставляємо сюди, вставити. І наступне це у нас мемо-фраза, вона одразу після адреси. Теж копіюємо і вставляємо сюди. Все готово, натискаємо Send.